Артем, скажи мені, які очікування від Utmost Cup?
В мене дуже добрі очікування, що ми поборемося за високі міста. Я був у Вінниці на Utmost Cup два роки тому. Ну, ми вчора ходили до Кота Бомби, узнавали про печери і про е, католиків там. Все, що було триста років тому.
Степан, мені цікаво, от, як старт ваших змаг... наших змагань Utmost Cup тобі, і які очікування від Utmost Cup?
Крутые. Играть научусь. Попытаться выиграть и показать свой сильнейший результат. Не було.
Ще не був, да? Це в перший раз.
Да.
Це такий перший досвід цікавий. А, скажи, от з Котовська чи довго сюди добиралися і яка дорога була?
Дорога хороша, поспати быстрей. Ну, часов пять въехали.
Вітаю із виграшем над вашими суперниками з Житомира, з Житомира, з Поліссям. три нуль ви виграли. Як вдалося отримати першу таку необхідну перемогу?
Було тяжко, але ми змогли.
Що для цього зробили? Як ти думаєш, хто ем ві пі сьогоднішнього матчу? Тобто, хто саме краще себе показав?
Ну, М В П, скоріше всього, або Макар, або Боді. Герасимов або Фісун.
І чого очікуєш від нашого турніру, від Utmost Cup? Що хочеш тут отримати?
Перемогу.
нуль нуль зіграли із зміною з Білої Церкви. Як думаєш, ця нічия, ви більше втратили два очка чи заробили одне?
Заробили. Ну, ми могли забивати дуже багато, і вони могли забивати. Ну, не вийшло. Ми забили.
І які очікування від наступних днів змагань?
Очікування, думаю, що вийдемо з групи і, ну, дуже хороші змагання. Ми зіграли, як ми вміємо, і результат не важливий.
Так, спілкуємося із гравцями е, зміни із Білої Церкви, правильно, хлопці?
Добрий день. Сьогодні ми с- е, виграли майже всі матчі. Ми вийшли з групи. Дуже щасливі.
Так, ми зіграли два матчі в нічию і виграли, і виграли один матч.
Дуже класні емоції. Ми так добре гра... добре грали в третій грі. Так. Гра... Класні гравці, класні команди і
Після того, після того, як ми зіграли в нічию е, з Металістом, ми вирішили зібратися і виграти ігру з Мрією.
Ми такі раді, що ми можемо побути на такому турнірі, на такому рівні. Ще ми дуже раді, що такі люди нас знімають.
<laughs>
Дуже достойні команди.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Я з У Ф К Паруса. Я кохаю свою команду та свою країну. Я з Попасної, я переселенець.
Е, скажи, які очікування в тебе від нашого турніру і чого хочеш тут досягти?
Перемога.
І ти особисто перед собою ставиш які задачі?
Забити гол та виграти.
Свою гру, свої перемоги і майбутні голи кому будеш присвячувати?
Сім'ї. Місто.
Місту і твоїй сім'ї, правильно?